Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Без газу через падіння цегляної стіни мешканцям 6 будинків пошкодило наземний газопровід. Міські луки на Подолі не рясніють сходами. Полтавці припускають, все через птахів, які виклювали насіння. Письменник Сергій Жадан відвідав відкриття простору взаємодії військових і цивільних «Хартія-Хаб». А тепер про це та інше більш докладно. Без людських жертв, але й з відключеннями блакитного палива. Цими вихідними по вулиці Юліана Матвійчука цегла обвалилася на пішохідну зону між будинками. Під час падіння пошкоджено наземний газопровід і понад сотня людей залишилися без газу. Більше про це дивіться у сюжеті.
У дворі по вулиці Юліана Матвійчука в Полтаві обвалилася стіна складського приміщення. Цегла почала падати на пішохідну зону 15 червня близько 11 ранку. Місцеві мешканці, що часто цією стежкою зрізають шлях до зупинки Шевченка, переконують, тріщина на будівлі була вже давно, тому й не здивовані тим, що сталося.
Це все до того йшло, тому що видно було, що стіна нахилилася вже дуже давно, два роки ми спостерігали над тим, як відбувалося відходження цієї стіни.
Внаслідок падіння стіни ніхто з людей не постраждав, проте цегла пошкодила наземний газопровід. Внаслідок цього без блакитного палива залишилися мешканці 6 будинків. Відсутність газу одразу створила незручності для місцевих жителів, говорить пані Людмила, яка проживає в одному з будинків поруч.
У нас не централізоване, а от колонки отоплення. Значить, ми не можемо підігріти ні воду, ні скупатися, ні помити, і взагалі без газу плита не працює. Це перше. І потім хочеться, щоб скоріше зробили все це.
Як повідомила речниця Полтавагазу Галина Чумак, після завершення ремонту та перевірки систем на герметичність газопостачання людям буде відновлено. Відбуватиметься це поетапно з дотриманням усіх вимог безпеки.
Орієнтовно 150 споживачів залишилось без газу. Наразі роботи з ліквідації аварії тривають. Попередньо відновлення газопостачання планується на 17 червня.
Нагадаємо, 8 квітня в Полтаві обвалилася стіна будинку, розташованого в районі центрального ринку. Тоді цегла пошкодила дві автівки.
Перші міські луки у Полтаві у районі зупинки «Оптика» зійшли нерівномірно. Суміш злакових трав і польових квітів, висаджених замість кущів, стали поживою для голубів, припускають місцеві мешканці. В чому причина великих прогалин у рослинності, як оцінюють люди новий краєвид та чи змінять луки свій вигляд найближчим часом, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
А это голуби повыклевывали. Вот это где места они рылись и повыклевывали. Это не то, что там не поднялась травка.
На розділювальній смузі в районі зупинки «Оптика» по вулиці Небесної Сотні замість кущів почали з'являтися перші у Полтаві міські луки. Щоправда, сходять нерясно, констатують місцеві жителі.
Мабуть, було краще, де були тут такі кущики, хоч росли, більш об'ємніше, ну, гарніше було.
Дехто з місцевих мешканців обурений такою зміною краєвиду.
Ми іноді подорожуємо, буваємо в інших містах, то такого колхозу, як в Полтаві, немає ніде.
Проте є й ті, хто вважає такий експериментальний проект доцільним.
Отлично. Так и должно было быть. Обзор для водителей и для пешеходов. И бомжи не спят там. Это ж обзор, микрорайон.
Те, що було ці будяки, ми зрівнюємо з Донецьком. Ці будяки тут не потрібні. Оце те, що треба. Потім трошки підсіяти ще і буде добре.
Результат, який бачимо зараз, не остаточний, пояснюють у комунальному підприємстві декоративні культури. На розростання насаджень потрібен час.
Це суміш злакових трав та польових квітів. Це льон, волошки, ромашки, іберіс, календула і гіпсофіла. Перший рік після висіву багаторічних трав та квітів самі рослини зосереджуються на формуванні кореневої системи, тому цьогоріч ми не матимемо повноцінне помірне цвітіння та густоту.
За словами Ігоря Ляшка, досіювати рослини наразі не планують.
Зійшов ще газон нерівномірно, я думаю, що він іще з часом досходить. Полтава, в залежності від цього результату, буде переходити до засіювання більших площ цим типом озеленення. Міські луки потребують меншого догляду і рідшого косіння.
Конкретної суми, виділеної на висадження і утримання міських луків, у міській раді не називають, однак зазначають, що ці кошти входять у суму, виділену на житлово-комунальне господарство.
Зберегти пляж Гаваї сьогодні закликали у центрі Полтави містяни і навіть перекрили дорогу. Біля міської ради вони вийшли на акцію протесту із плакатами. Що стало причиною таких дій, у ситуації розбиралася Іванна Дімова.
Зранку 16 червня у Полтаві люди вийшли на акцію протесту. На кілька годин вони перекрили рух транспорту по вулиці Соборності біля міської ради. Мітингувальники виступили проти закриття пляжу Гаваї на Ворсклі. Містяни закликали владу не розривати договір оренди з підприємцем, який утримує територію.
Всі ми вийшли з метою відстояти законні права нашого знайомого і друга Олександра Валерійовича Нестуля за те, що він на законних підставах спорудив і облагородив пляж Гаваї.
Я живу біля пляжа Гаваї.
Я пам'ятаю, яким був це місце, який ліс був до того, як появились ці люди, які розчистили це місце від сміття, бо раніше цей ліс був засмічений, суцільна свалка, туди люди з кооперативів виносили сміття.
Неодноразово звертався до міської влади з проханням територію на березі Ворскли передати йому в довготривале користування, каже сам підприємець, адже Гаваями опікується понад 10 років і вклав туди чимало ресурсів.
Ми ніякої реакції від керманичів, це все зробити без перекриття руху. Протягом останніх 3,5 років ми з міською радою зайшли в невідомість, тому що я надсилаю різні запити для того, щоб ще більше узаконити дану територію, а не отримую жодних відповідей. Одна вимога: ми хочемо продовжити працювати для людей, хочемо продовжити працювати законно, щоб не було тиску від міської ради. Сьогодні ви працюєте, а завтра ви не працюєте.
Ця земельна ділянка площею майже 7 гектарів має статус рекреаційної території, повідомили на засіданні профільної комісії міської ради, що відбулося того ж дня. До цього земля не була офіційно оформлена і плата за користування нею до міського бюджету не надходила. Тому восени минулого року на сесії міськради було прийнято рішення про розробку проєкту землеустрою та присвоєння ділянці кадастрового номера. Адже згідно із Земельним кодексом України, такі землі комунальної власності в оренду підприємцям можуть передаватися виключно через відкриті земельні торги. Саме це гарантує надходження коштів до міського бюджету.
Враховуючи земельне законодавство з метою забезпечення конкурентного розпорядження земельною ділянкою та її раціонального використання, департаментом було підготовлено проект рішення про відмову ФОП Нестулі Олександру Валерійовичу у наданні в користування на умовах оренди земельної ділянки, оскільки надання в оренду таких земельних ділянок здійснюється виключно через земельні торги аукціон.
Питання подальшої долі земельної ділянки зараз поставлено на паузу, адже від підприємця чекають приведення території до умов, що відповідають проведенню торгів, тобто очищення її від тимчасових споруд, як того вимагає законодавство.
Травмував 5 пасажирів та пошкодив 7 легкових автівок. Полтавця підозрюють у причетності до дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 14 червня у мікрорайоні Левада. За попередньою інформацією слідства, близько 3:30 на проспекті Героїв України автомобіль «Тесла» виїхав за межі проїжджої частини та в'їхав у платну автостоянку. Наразі імовірний винуватець аварії та ще троє пасажирів, які були в салоні автівки, перебувають у лікарні.
Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання судом запобіжного заходу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками статті 286 Кримінального кодексу України, і в рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії.
І у Полтаві сьогодні відкрили простір взаємодії військових і цивільних «Хартія Хаб». Завітав сюди і військовослужбовець, письменник Сергій Жадан, який подарував хабу свою книжку. Раніше такі хаби з'явилися також у Києві, Львові та інших містах України. Для кого створили такий простір і як він працюватиме, розповідаємо у сюжеті.
Співпраця з військовими, ветеранами, їх родинами, культурно-просвітницькі заходи і рекрутинг – такі основні завдання «Хартія Хабу», який сьогодні з ініціативи 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» відкрили у Полтаві. На відкриття простору взаємодії військових і цивільних завітав і військовослужбовець бригади, письменник Сергій Жадан. Він подарував хабу свою збірку «Арабески».
Це моє оповідання, яке вийшло минулого року, це якраз про цю велику війну, про повномасштабне вторгнення. Сподіваємося, що цей хаб стане таким місточком між Хартією і полтавцями. Бійці вони з різних міст, з різних громад. Відповідно, нам дуже важливо підтримати зв'язки з цими громадами.
Вхід до хабу за бажанням, а не за перепустками, наголошує військовослужбовець «Хартії» Дмитро Грицюк.
Заходи будуть різні, тобто це будуть і творчі вечори, будуть концерти, будуть певні роз'яснювальні бесіди, того, що багато людей потребує певної інформації, відповідно, юридичної консультації і так далі. Багато є людей, рідних, близьких, які проживають в Полтаві, які їхні близькі служать як і в Хартії, так і безпосередньо в Збройних силах України і в інших збройних формуваннях. Тобто вони всі потребують певної допомоги.
У день відкриття простору військовослужбовці, представники влади та бізнесу разом поставили підписи на прапорі бригади «Хартія». Попередньо «Хартія Хаб» у Полтаві працюватиме з понеділка по суботу, говорить його керівниця Вікторія Гончар.
Розклад ми усталимо, він буде додатково повідомлений. В команду я ще матиму заступника. Зараз ми ведемо перемовини із кандидатами і 10 волонтерів. До нас можуть звертатися люди, які планують чи мають сумніви, але хочуть до війська, тому ми з ними будемо працювати, надавати всю відповідну інформацію. Також будуть і просвітницькі заходи на цю тему.
Раніше такі хаби з'явилися також у Києві, Львові, Івано-Франківську, Дніпрі. Планують відкриття і в інших містах України.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. До наступної зустрічі в ефірі. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.